Так. Всім привіт! Ви на каналі Інеса Мюзікал. Сьогодні я буду вести своє відео про мій власний щоденник. Це мій такий щоденник. Він є дуже гарний. Тут таке, воно таке, так якби, таке гладеньке, а тут таке шершаве з бльоскітками. Travel — це є подорожувати. World Map Temple, Notebook — це є зошит. Так, як тут бачимо, що тут пише мій щоденник, і от такі різнокольорові кольори. Тут пише теж мій щоденник, я тут замалювала дуже так гладко. І тут пише номер 1. Номер 1. Я так зробила, і во мій щоденник. Я так зробила, тому що коли я щось там написала на другій сторінці, тут все відбивалося. І писала різнокольоровим ось тим таким. Так, на другій сторінці у нас знаходиться такий коктейль у виді бутилки панди. Ось такий коктейль у виді панди. Там пише "перегорни". Тут розказується про мій день. Хочете, я з коректора отакі узори зробила. Хочете, я вам зараз розкажу. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця. Залишилось до Миколая 4 дня. Я зараз у школі. Сьогодні дуже поганий день, ми посварилися. Зі мною дружить лише Марта Столярська, це моя подружка. Сьогодні був дуже насичений день, тому що ми готуємося до свята Миколая. Катя мене дуже сильно нервувала. Це та подружка, яка зі мною не дружить. Ми робили репетицію до 5-ї години. Ми співали, розказували вірші. І, до речі, ми з Мартою ангели. А на другий рік я буду Бабою Ягою. Я сама сказала, вона вже сказала добре. Ось такий у мене день. Тут я із love зробила таке серце, воно мені не дуже подобається. Потім тут така намальована дівчинка. Мені подобається ця дівчинка. Дівчина. Вибачаюсь, це або повідомлення, або ще щось. Прийшло мені. Ось така, там пише love. Тут пише мої лаки. Так. Тут пише мої лаки. І тут мої лаки. Лаки прозорий з кружечками, прозорий з зеленими, блиск скорочено бльоскітками, золотий блискучий, матово-зелений, цей дуже класний, морський блискучий, синій, фіолетовий з синіми бльоскітками, білий, голубий, Оранжевий, темно-малиновий, бордовий, коричневий, тілесний, розовий, салатовий, фіолетовий і оранжевий. Ну, все, я там ще думаю, ще щось заповню там. Так. Всім па-па. Це ось такий мій був щоденник. Я думаю, що вам сподобалось. Па-па!